Уже у квітні у Черкасах зупиняться двадцять ліфтів. Термін експлуатації підіймачів добігає кінця. Вони відпрацювали свої допустимі чверть століття. Мешканцям багатоповерхівок сказали на капремонт здавати свої кровні. шістдесят п'ять відсотків від необхідної суми мали сплатити містяни, а решту обіцяли виділити із міської казни. Проте на вчорашній сесії відповідне рішення депутати не ухвалили. Світлана Литвак далі.
У цій багатоповерхівці ліфт не працюватиме із сімнадцятого квітня. Однією з заручниць ситуації стане черкащанка Анна Харченко. Дівчина пересувається на інвалідному візку і живе на шостому поверсі. Спуститися, піднятися для неї і зараз ціла пригода. А з зупинкою ліфту взагалі не зрозуміло, яких зусиль це їй коштуватиме.
Власне, для мене це, ну, як в'язниця свого роду вийде, тому що яким чином я маю виходити щодня, щоб працювати і заробляти гроші, невідомо. Яким чином я маю завершити курс лікування амбулаторний, який я зараз проходжу, також невідомо. Яким чином я маю просто виходити на вулицю, дихати повітрям, ну, незрозуміло.
Дві з половиною сотні ліфтів у Черкасах потребують капітального ремонту, бо вони відпрацювали свою чверть століття, передбачену строком експлуатації. На сьогодні шість підіймачів уже стоять, на черзі ще двадцять. У Черкаси ліфті переконують, якщо підіймач відпрацював своє, потрібна експертиза його технічного стану та капремонт. А по тому, що чотири роки ліфт має отримувати новий дозвіл на транспортування.
Если мы пишем письмо э, э, за год, что будет капитальный ремонт, потом пишем за два месяца, договора уже даем. Ж- э, Субы знают. Вот субы должны были уже в подъезде, тот, который подлежит капитальному ремонту лифт, уже сообщить, что, друзья, готовьтесь, будет капитальный ремонт.
Утім, мешканців будинку по Ватутіна сто сімдесят п'ять два про зупинку ліфта повідомили за півтора тижня. І саме тоді люди дізналися, що гроші треба збирати із власних кишень.
Тысячу вопросов возникает сейчас, тысячу. Вот. Вот до такой степени по- до белого каления доводят. Сумма капитального ремонта делится на квадратные метры подъезда и потом умножается на общую площадь квартиры. Пока у нас договорная цена сложена, не договорная цена, у нас считается, и мы э, техническое обслуживание платим, двадцать семь копеек с квадратного метра. Вот, поэтому все они знают. Вот, и вот она колеблется, эта сумма с квартиры, <clears throat> где-то от двухсот пятидесяти до пятисот гривен, где-то так.
До листопада дві тисячі дванадцятого року усі капремонти виконували за рахунок міського бюджету. Цьогоріч же мерія вирішила провести експеримент – фінансування перекласти на мешканців багатоповерхівок за часткової підтримки міської казни.
Якщо ви хочете провести капітальний ремонт ліфта, співфінансування тридцять п'ять відсотків з міського бюджету.
Якщо ви вже там два-три рази робили цей капітальний ремонт, і в майбутньому вам треба їх робити там кожні два роки, бо доходить такий час, коли вже кожні два роки треба робити капремонт ліфта, тоді вигідніше його поміняти. Але поміняти ліфт значно дорожче, це може коштувати близько двохсот тисяч гривень. Тому для програми заміни, повної заміни ліфта, якщо у мешканці під'їзду хочуть, міський бюджет виділив кошти п'ятдесят відсотків від вартості всіх робіт.
Проте на вчорашній сесії міської ради за співфінансування депутати не проголосували.
Ви ж бачите, які у нас депутати. Як вони, як вони хочуть вирішувати ці проблеми, а потім розходяться з сесії і не приймають рішення, які дуже важливі для нашого міста. Вони не в бюджет не заклали кошти, розумієте?
Угу.
І вони знали, всі знали, що в бюджеті на це коштів немає. І ніхто нічого.
Підіймачі і надалі відключатимуть, кажуть у Черкаси ліфті, адже ризик для життя людей надто великий.
Если лифт отработал нормативный срок, лифт должен быть остановлен. Это уже преступление. И таких в Украине семь человек уже осуждены за вот это вот, что от- от- нормативный срок отработали, а лифт продолжает работать, не остановили.
Хто фінансуватиме ремонт ліфтів у Черкасах, питання наразі відкрите. Водночас комунальники запевняють, кожен поламаний підіймач відремонтують максимум за місяць, як тільки гроші надійдуть їм на рахунок. Світлана Литвак, Василь Саєнко, Віктор Надточий, ВІККА Новини.